Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях директор з персоналу підприємства «Вінницяобленерго» Раїса Козаченко. Доброго дня, пані Раїсо.
Доброго дня.
Поговоримо сьогодні на таку тему, як працевлаштування захисників. Вчора був брифінг у Вінницькій адміністрації з приводу того, що Вінницяобленерго готові допомогти ветеранам з працевлаштуванням. І ось саме, власне, про, на цю тему ми поговоримо найближчі п'ятнадцять-двадцять хвилин. Пані Раїса, робота і гідна зарплата – це найкращий, найефективніший спосіб адаптації демобілізованих захисників до мирного життя. Про це йдеться, ну, в прес-релізі обласної адміністрації. І там зазначено, що ви створили резерв вакансій. Про які вакансії зараз йде мова, здебільшого, які це робітничі, ну, скажімо, які вакансії, на які вакансії і хто має, ну, може на них претендувати? Це люди, які звільнилися з лав Збройних сил України чи, можливо, інші категорії?
Е, ну, дивіться, я почну з того, що чому ми повернулися до цього питання. Е, тому що ми розуміємо, е, що роблять е, для нас е, наші захисники, якою ціною вони це роблять. І розуміємо, наскільки важлива їм допомога і підтримка кожного з нас після повернення до е, буденного життя. Е, тому, в першу чергу, ми говоримо про вакансії для ветеранів, наших захисників. Я розграничила ці питання. Вакансії – це одне для широкого загалу, а окремо створені вакансії, резерв вакансій для ветеранів наших захисників з інших підприємств. Не, не з підприємств, а взагалі хто шукає роботу. Тому що ми розуміємо, що це питання постане для них гостро найближчим часом, а для декого, хто вже демобілізувався, воно вже стоїть гостро, тому що е, багатьох звільнили, хто призвався на захист нашої держави, е, деякі підприємства взагалі ліквідувалися, а хтось і не мав роботи до того, як піти на захист нашої незалежності. І коли вони повертаються, їм потрібна адаптація, і найкраща адаптація – це робота, наскільки ми розуміємо, бачачи наших працівників. Тому ми створили резерв вакансій. Він не випадковий. Перед цим ми промоніторили списки працівників демобілізованих ветеранів, які стоять в центрі зайнятості, по їхніх професіях, посадах в мирному житті, спеціальність, яку отримували, чи військову посаду, яку вони мали. Тому і, відповідно до нашої специфіки роботи нашого підприємства ми створили вакансії. Це електромонтери, да, це, в принципі, здебільшого робітничі посади. Це електромонтери, електромонтери розподільних мереж, електромонтери по заміні приладів обліку, контролери, водії, трактористи. Ось таке.
Ці вакансії і по Вінниці, і по наших районних електричних мережах.
А мова йде саме про людей, ну, м, я що маю на увазі, багато людей повертаються з фронту пораненими. Тобто є якісь обмеження з приводу, ну, якихось певних поранень, чи, власне, ну, чи адаптовані ці робо-, робочі місця під, ну, чи це мають бути люди абсолютно здорові? Ну.
Ми це також прекрасно розуміємо, але і специфіка нашого підприємства така, що вимагає якогось особливого добору, в тому числі і за станом здоров'я. Да, ми дивилися, є люди з інвалідністю, але інвалідність різна може бути, і в нас також працюють люди з інвалідністю, і ми маємо виконувати вимоги закону про працевлаштування осіб з інвалідністю. Тому, відповідно до стану здоров'я, ми розглядаємо. Посада контролера, ну, така, що можливо на ній працювати людина з інвалідністю, якщо вона там, ну, не, не дозволяє, дозволяє їй е, робота пересуватися. Електромонтер, також електромонтер по приладах обліку можливо бути, може і водій бути. Тобто інвалідність буває різна. Звичайно,
Мгм. А чи багато людей вже, е, виявили бажання, ну, скажімо, а, звернулись до, до вас безпосередньо, щоб, е, ну, на ці вакансії, які пропонуються?
е, такої практики у нас ще немає. Це якби недавня наша нова ідея, ініціатива. Е, тому ще, ще немає до нас звернень поки що.
Мгм.
Тому ми заявляємо про себе більш в широкому колі. От на брифінгу і сьогодні звернулися до вас, що, можливо, нас більше почують і е, якби не будуть боятися звертатися, що ми готові розглянути таких людей для працевлаштування.
А яка середня зар-, е, заробітна плата, яку пропонує ваше підприємство, розуміючи, що зараз важкий, важкий час, війна і все-таки про зарплату? Якщо говорити про вакансії, то, звісно, і про зарплату.
Ну, це зрозуміло, це всіх цікавить. Я можу сказати таку середню, середню цифру, тому що вона може коливатися від посади і від е, ситуації. Ну, про тринадцять тисяч ми можемо говорити.
Мгм. А скільки ваших працівників сьогодні знаходяться в Збройних силах України і чи зберіга-, зберігаєте ви за ними робочі місця, а, після повернення?
Е, з початку повномасштабного вторгнення двісті шістдесят три наших працівники були призвані в Збройні сили, чи то призвані, чи добровольцями е, пішли на захист нашої держави. Е, на жаль, у нас є і сумна статистика, шість працівників наших вже загинуло, повернулося на щиті. двадцять сім на сьогодні демобілізовано з різних причин, чи то за станом здоров'я, чи з, за сімейними обставинами. На жаль, війна триває, і ця цифра динамічна, вона кожен день практично міняється. Когось знову кличуть, хтось може бути демобілізований. Да, звичайно, ми для наших працівників Зберігаємо місце роботи. Більше того, законодавство нас не зобов'язує, але ми прийняли рішення з власних коштів зберігати їм середньомісячний заробіток. Тобто і робоче місце, і середньомісячний заробіток щомісячно вони отримують.
Тобто після повернення вони можуть працевлаштуватись на своє робоче місце.
Звичайно, звичайно, вони їх чекаємо, їхнє місце не зайняте, і їхні колеги працюють, як би сказати, і за себе, і за товариша.
А, пані Лариса, якщо говорити про вашу співпрацю зі службою зайнятості, а, наскільки ви активно з нею співпрацюєте і чи є результат цієї співпраці?
У нас тривала налагоджена робота з службою зайнятості. Якщо нам е, якісь гостро потрібні вакансії, ми тісно співпрацюємо, заявляємо, нам присилають на співбесіду людей. Тобто цей процес у нас налагоджений. Крім того, я ж уже вище сказала, що ми в плані ветеранів ми також промоніторили, вони нам ці списки надали, щоб ми розуміли, що дійсно є такі люди, які стоять на обліку, які в пошуку роботи, щоб орієнтуватися навіть по тих же посадах, спеціальностях, чи ми можемо їм щось запропонувати.
Мгм. Якщо говорити саме про, наприклад, про внутрішньо переміщених осіб, м, чи є для, на вашому підприємстві, скажімо, якісь, е, пільги при їхньому працевлаштуванні? Адже люди залишились без роботи, без, без житла, багато людей. Ось щодо роботи для внутрішньо переміщених осіб, чи вони на загальних, скажімо, підставах можуть працевлаштовуватися?
Так, якщо в нас є вакантні посади, ми їх розглядаємо і вони працевлаштовуються на загальних підставах. Як правило, більшість із них це зовнішні сумісники, тому що десь вони ще на тій території, де тривають бойові дії, не могли звільнитися, десь вони залишаються, тому так, вони працюють у нас, але зарплата у них така ж, як у наших працівників.
А стосовно, а, житла, ось, наприклад, якщо вакансії є в районах, можливо, а, ваше підприємство має якийсь житловий фонд, і люди, якщо там звернулись, щоб, а, ну, працювати у вас, м-, можуть отримати житло. Чи такої практики немає? Тобто,
Ні, такої практики, такої можливості у нас немає.
ем, щодо, е, стосовно, е, ка-, кадрового потенціалу взагалі, ось зараз, е, багато, а, підприємців, ну, багато підприємств, скажімо, скаржаться на те, що дуже, ну, е, частина людей мобілізованих, робоча сила не вистачає, і взагалі є, е, доволі такий потужний кадровий голод. Е, от чи відчуваєте ви такий кадровий голод, і взагалі як ваша кадрова політика, ну, чи задоволені, не знаю, ви якістю своїх працівників?
Ну, я ж говорила, що у нас таке підприємство, специфіка роботи в електроустановках з підвищеною небезпекою і вимагає спеціального професійного добору. Тому дійсно в нас працюють висококваліфіковані кадри. При прийомі нових працівників у нас запроваджена практика обов'язкова їх первинної підготовки, навчання, підвищення кваліфікації. У нас є власний учбовий центр, де вони проходять підготовку. Тобто ми не можемо допустити до роботи непідготовлених людей, тому що це їхнє життя, їхня безпека, їхнє здоров'я.
А стосовно е, співпраці з, зі студентами, наприклад, Вінницького технічного університету, чи є якась співпраця, щоб молодь йшла працювати на ваше підприємство? Є якісь такі програми, які, ну, ваше підприємство співпрацює зі студентами?
Звичайно, у нас підписаний договір про співпрацю з Вінницьким національним технічним університетом. В першу чергу він спрямований на те, щоб студенти можливо, мали можливість проходити практику. Це починаючи з другого, з третього курсу, вони проходять різні види практик. Заодно вони знайомляться з роботою підприємства, керівники, в яких вони проходять практику, придивляються до них, тобто дві сторони вже на завершенні навчання бачать, чи студент бачить, чи йому подобається робота на нашому підприємстві, і керівник, якого він проходив практику, також бачить цього студента, наскільки він готовий може працювати. Тобто у нас досить таки налагоджена тісна співпраця, і у нас є практика після цього працевлаштування студентів на наше підприємство.
Ну, якщо говорити саме про працевлаштування а, людей, які повертаються зі Збройних сил України, куди їм безпосередньо варто звер- звертатися? В обласну службу зайнятості чи, чи можна безпосередньо до вас? Куди саме телефон, контакти?
Оскільки ми працюємо, якщо їм зручно, і хто стоїть на обліку в центрі зайнятості, вони можуть звернутися в центр зайнятості, якщо вони чують нас, що вони хочуть працювати в обленерго. Ми відкриті також, обленерго може озвучити свій телефон п'ятдесят два п'ятдесят п'ятдесят один і п'ятдесят два п'ятдесят тридцять сім начальник відділу кадрів дасть вичерпну інформацію.
Мгм.
Крім того, той, хто живе в районах електричних мереж, в будь-який наш район може звернутися і запитати про можливість працевлаштування.
А кількість вакансій, яку ви пропонуєте, скільки сьогодні у вас вільних вакансій?
Ті, які ми на сьогодні зарезервували під ветеранів, п'ятнадцять. Поки що, ну, як далі піде, ми хочемо побачити цю практику, будуть до нас іти, не будуть до нас іти, який буде результат цієї роботи.
Мгм.
Можливо, це буде розширятися, ну, поки що так. Те, що ми можемо на сьогодні в наших силах зарезервувати під цю категорію.
Мгм.
осіб.
Угу. Я вам дуже дякую за, за таку цікаву розмову. Сподіваюся, що вона, люди, які нас слухають, люди, які нас будуть дивитися на YouTube-каналі, нагадаю, наш канал «Радіо Місто над Бугом», вони, ну, якщо їм цікава ця інформація, то вони нею скористуються. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була директор з персоналу Вінницяобленерго Раїса Козаченко. Ми говорили на тему працевлаштування захисників і нагадаю, що підприємство створило резерв вакансій в підрозділах Вінниці та районах області. Запрошую на роботу воїнів працездатного віку, які мають бажання і за станом здоров'я можуть працювати в компанії. Таких вакансій приблизно п'ятнадцять. І також нагадаю, що підприємство зберігло робочі місця і виплачує середньомісячну зарплату всім своїм мобілізованим працівникам, які захищають Україну. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Жовто-блакитне серце перемоги доб'ється. Місто над Бугом.